Мої вітання, глядачі. Хто дивиться проходження Стеларісу, <laughs> це ILUXOZAVR, а це от іменно один із моїх екомонополісів. Ну, як один, да? Тут їх чуть-чуть, я трошки їх набудував за все проходження. Чуть-чуть, знаєш, так. Так, стоп, почекай, а тут є сенс якийсь будувати е- оці от орбітальні кільця над е- цими. Над, над кимось іншим. Е, тут і над е, науковими світами. Чи є сенс, чи ні? Оце от я не сильно зрозумів. Да що ж таке, га? Впливу не вистачає постійно. Бо наче якби і немає, а наче якби сенс і є. Ну, ладно. В будь-якому разі серія по, по Стеларісу, я проходжу гру, партію за роботів. Вже от дві тисячі майже чотирьохсотий рік. Недавно війна була, от перша за двісті років. Тепер от знову період перемир'я. О, слухай, скоро, скоро і тераформ... тераформування закінчиться. Може з Марса не, цей невільничий світ зробити, а? Я хотів там технічний з нього зробити, а з іншого боку. Він такий маленький. Якраз те, що мені треба.
Technological acquisition successful.
Так, ці дослідились. О, оце от я беру. Да-да-да. Слово забув. <laughs> Я забув, що дослідились. Вилетіли з голови, ладно. На записі побачу, подивлюсь тоді. Ух ти, скільки тут у мене всього. Невелика криза по їжі, ну по їжі, ладно, велика криза по їжі, ну я намагаюся це виправити, в мене щось не дуже це виходить. Ну тут роботяг збирають потихеньку. Так що все буде добре. Можна суперника якогось собі оголосити, тільки кого. А, це вплив, по ідеї, дасть, не? А ну. Ну я їм не можу суперництво оголосити. Може тобі оголосити? А, ти теж говно. Ах, а що тут відбув? Що тут за війна така цікава, ага? Мені нема кому суперництво кинуть.
Rumfreg, Sibakirpas, Homtapa.
Давай суперництво може кину. А я теж не можу. А, можу. О, ну... Так, так, так. Антагонізм. Нормальні, да, демократи, матеріалісти. Як вони до цього докатились? Давай йому суперництво оголошу.
Це мій головний ворог. Бо вони якісь взагалі хворі на голову. Ой, які санкції мені одразу накинули. Ну, мені вплив дуже потрібен. Будь-якими цими. Будь-якою ціною. Екуменополіси і їх хабітати самі себе не б- не побудують. Йо, а скільки ж дебаф по їжі. О, ще хтось кинув.
Unit scored.
А, хорошо. По суперниць, по суперниць. Пус! Позмагаємось трохи один з одним. Може когось васалом зробить, га? Та тут кого не зробить, не зробиш. Так, це він не біля кордонів, та й біля кордонів його виведу. Може це на щось буде впливати. Хто зна. А, тут ще флот в мене побудувався артилерійських лінкорів. Флотилія. Де вона ось? Давай ще один. Давай В два нею буду командувати. Не знаю, наскільки він буде ефективним. Мені здається, авіаносці будуть більш ефективними. Ну, хто знає, можливо, я помиляюсь. А можна їх просто одразу заганять і все. Може тут цей житловий відсік поставити, а? Щоб вони подешевше були. А, та, та. Та нехай. Ну, мінус двадцять п'ять непогано. Не знаю, ладно.
Technological acquisition successful.
О, геніальність, давай. Так, проекторний центр. О, якраз, так, це все треба теж поставити, побудувати. На моїх промислових планетах, де вони тут. Отут, от. Оце от. А і все, в принципі. Тут оце от, а це не треба. А ні, це теж треба. І оце от. І оце от теж треба побудувати. На бонуси. Так, оце сюди. А тут лабораторію треба будувати. Дві тисячі інженерних досліджень, капець. І ще три райони можу побудувати.
Construction complete.
Так, тут у мене загальні дослідження, да? Да, давай ще один анклав тоді поставлю. Так, з традицію закрив, окей. І щось там ще вивчилося, не дивився що. Так, торпеди, ну торпеди не хочу брати поки що. Оце от візьму. Знадобиться. Так, фізику бустануть зайвим точно не буде, тим паче я цей комплекс клятий вивчаю, який дуже довго вивчається. Та що ж таке, звідки в мене такий... Що за должності, а? Хто в мене жре скільки ж їжі, а? Я не можу понять. Я не розумію. Капець сплавів скільки накопичилось уже, їх би кудись витратити. Ну стільки нікуди. Навіть мега споруду не побудуєш ніяку. Ну давай ще один флот побудую. Мені здається, трошки перебрав, ні? Да. Давай парочку відміню. Бо дефіцит енергокредитів ніхто не відміняв, так. Вплив є, тут треба покращити конче оцю от штуку. Та що ж таке, не можу ніяк, о? Зараза, гади такі. Це в цей вплив, вплив клятий впирається. О. Бо потім це може дати, це дасть ці... Ой-ой-ой. Це я щось не розчистив дивно якось. Бо потім це дасть е, нереальні бонуси на виробництво енергокредитів, яке я тут замаксив. Ні, реально, якісь посади жруть двісті їжі, які? Тут ні, тут ні, тут ні.
Technological acquisition successful.
Я ж біореактор не будував, наче. Тут теж ні, тут теж ні. Чи я побудував, я просто дебіл. Тут мінус десять. Може я реально сліпий, просто ідіот. Да не, вроде. А, от, мінус п'ятдесят вісім їжі, хто жре? Чо так? Е, а чо тут вони такі, їх жруть багато? Вони ж наче в плюс мають виходити. Ну. А, я це тут поставив. А чо я це тут поставив? Оце давай поставлю.
Ясно. Так, ще щось вивчилось, я не пам'ятаю, що я ставив вже, ну давай це от ще все.
Technological acquisition successful.
О. Так, це на кораблі, оце треба взяти ще. Подожди, а що це таке? Це якийсь на космічну фауну, це не для мене. Там звірокораблі якісь додали, типу можна вирощувати якихось гігантських створінь і ними воювати, ну на що воно мені надо, якщо в мене є старі добрі лінкори. Ви гігантські ці...
Technological acquisition successful.
Гіган... Та тьфу, ага. Гігантські, гігантські утюги в мене є, на що мені якісь там зві... звірі? Давай техногенез візьму. От такі от утюги, ну. Нащо мені якісь там тварини, чи хто вони такі? Мені здається, мені знову робочої сили не вистачає. Може воно і так. Та я то все покращу, але... Не, не знаю, чи це мені помогло. Так, оце теж треба. Це от на перший треба взагалі. Угу, все. О, ще хтось суперництво оголосив. А може ще одне суперництво може оголосити, ні? От тобі, допустим. О, давай. О, шість впливу, ну, поживив.
Planetary alert. Blocker expunged.
Що сказати-то? Живу потихонечку. Шість впливу це хоч кудись. Хоч куди не йшло. Бо тут треба і гіпертранслятори будувати, і те, і се, і туди, і сюди. Ну, капець, всратися можна просто. Бачиш, знову впливу не вистачає. Ех. Що тут ще можна взяти? Не знаю. Хай буде накопичуватися, я ще фізику потім візьму. Ну, сорок п'ять місяців це вже набагато. Це вже скоро, можна сказати, і буде науковий комплекс. Пару років, ну як пару, три роки десь. Три, хіба три. дванадцять, дванадцять, чотири. Тим паче тут у всю покращую наукові лабораторії. Все більше і більше науки вони виробляють. Тю-тю-тю-тю-тю. Був би сенс, по ідеї, зробити екоменополіс на кожну спеціалізацію окремо. Це, по ідеї, там просто якісь нереальні б дали ці кількість науки, ну, хто знає.
Хто знає, хто знає. Тут, тут, тут ось скільки тут вчених, п'ять, шість тисяч інженерів. А тут всіх порівну. Ну ладно. Може тут на анклав замінить? Ой, ні. Давай. Це буде така загальна планета, а то буде конкретно на інженерію. Так, ти що таке? Давай. Ти що таке? У-у. Я його можу покращити тепер, а на що воно мені надо? Ну хай буде покращено. Так, о, все, тераформування завершилось. Газовука вершиту. Ммм. Та ти що? Ммм. п'ять тисяч енергокредитів плюс все. Колонізую тоді. Колонізую. Що тут можна вирощувати? Ну, їжу, по ідеї, не знаю. Колонізую, там же подивлюсь. Так і буде. Так хай і називається. А Марс? Що, Марс тихо так колонізувався? Знаєш, якось Марс під раб, рабську планету теж не хочеться віддавати. Все-таки Марс, він наш рідний. Е, я ж тераформував, наче планету, ні? А, он іде ще тераформинг. Ну, наче скільки? десять років іде чи скільки? Може я швидше рухаюсь, ніж я думав. Наче триста шістдесят три тисячі шістсот днів іде тераформування, хіба ні? У, диви, яке тут море на Марсі, яке западина сформувалась. Прикольно. Хоч роздивлюсь його. А то все в космосі та в космосі, на стратегічній мапі та на стратегічній мапі, так це вже продавати треба, капець. Та вже нічого, нікуди продавати, вже всі, всі, всі ресурси забиті. Треба ще десь бункери. Я ще й ці бази не розбудовував космічні оці от. Так, ні. Бункери давай. І ще що можна сюди вставити. Та хто його знає, якщо чесно. Це давай. О, все, їжа в плюс пішла нарешті. Розгадав загадку. <laughs> Тут такі загадки, конечно, тоже, да. О, біореактор можна. Ну, поки що не буду біореактор ставити.
Ну, їжі прям супер мало, треба більше їжі. Насправді. Набагато більше.
Council agenda ready.
Опа, так, давай джиттер-клік розганю. Тихо, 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 тихо. Ну да, баг работає вроде. Баг працює. Може це взяти, ні? <coughs> Народників. Так, а що ще, чо ні? Давай народників візьму. Оце от можна взяти. Давай це, може, підготую через там скільки воно там буде готуватись. вісімдесят чотири місяці, може через чотири роки на війну піду. Все може бути. Може от пацифіста оцю ж, оцей шматок заберу і піду вже цього пилять. Кстати, хороший варіант. Бо тут ну вже дуже дорого їх кидать. Так що да, фортифікат, так, ти хто? Рокотебер, ні, це не. Оце можна. Оце теж непогано. Ну, блін. Ні, ну це все на захист якось. Я більше в наступі ж граю. Давай оце от візьму. Оце ось. Так, а ти реформатор, інвестор. Ух ти. Єдність, та ти що? Що, єдності йому накину, чи що, чого ще? Їй. Чи реформатора накинуть? Давай реформатора накину. Чи ні, давай так от. Щоб був, потім ще вкачаю. Бачиш, двічі задіяло. Задіялась. Подай, там чим менше еф пі ес, там краще, там більше можна проклікати. Це те, що я тоді пам'ятаю, так, ти хто. О, буря насувається. Якась магнітна буря. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Про металурги, да? Ну, ясно. Звідси вона насувається, ну. Дай Бог не, не, не зачепить. Нормально в мене вже сплави виробляються.
Construction complete.
О, це в плюс вийшло нарешті. Ну, тут все ще ці наукові комплекси покращую я. Просто так відбитий нафіг. О, так а що тут цього немає? Ще одну шахту давай сюди поставлю.
Все одно в мене гроші є. Якщо чесно, до сих пір не розумію, нащо вони торговлю вел- вели, торгівлю як окремий бонус, окремий ресурс. Що їм з енергокредитами не подобалось? Як це має працювати? До сих пір не розумію. Так, на цього я потім піду. Війною. Але це буде після пацифіста. Слухай, це... ю-
Rumfreg, Sibakirpas, Homtapa.
Вони що тут взагалі якісь відбиті, ні? Ти подивись. Ти подивись, що вони? Вони, вони точно демократи, га? <laughs> Вони мені одну державу нагадують. Ну ладно, не буду казати яку, я це, можливо, помиляюсь, але все ж таки якісь вони зовсім вже відбиті. Вони пішли, розкатали пацифіста в нуль, вони всіх розкатують. Ні. Що, поч... Пацифіст цим воює, цей воює з цим. Що тут відбувається? Мені здається, угашені ще більш-менш адекватні на їхньому тлі. Вони сидять тобі, теж сидять, напевно, в ахері, нічого не розуміють, що відбувається. Я б, я, я б не відмовився, як угашений сидіть, але так не цікаво. Коротше, на пацифіста піду, я так прикину, скільки тут. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ну цю, цю, м, оце от треба ще за це. от. Да, дорого. Це треба або вплив не витрачати, або, або не витрачати вплив. А мені ще мегаспоруду будувати. А ча там наче вплив не потрібний. Мені б ще оце от закатати в Екуменополіс, ну я не можу. Бо якраз таки цього клятого впливу і не вистачає.
Planetary settlement procedure initiated.
О, колонізація пішла. Дуже добре. Пу-пу-пу. А що тут на цій? Яка світ кузня? Тут щось виробляється потихеньку. Я, чесно не кажучи, не знаю, що тут будувати на цій планеті.
Planetary settlement procedure initiated.
Яку я в цього пацифіста забрав. двадцять чотири, а що толку? У мене все наче є, і торгівля є. Енергія тут сильно багато не виду, не видобуду. Цього теж. Так що, може, дарма. Що таке? Що это? Ай-яй-яй, не надо, не надо, не надо!